Виконуємо номер сто сім із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно розв'яжіть рівняння. Завдання перше – мінус два ікс дорівнює мінус дванадцять. Друге – нуль цілих п'ять десятих ікс дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Третє – мінус дві цілих п'ять десятих ікс дорівнює сім цілих п'ять десятих. Четверте – одна п'ята х дорівнює три десятих, п'яте – чотири сьомих х дорівнює одиниці і шосте – мінус п'ять ікс дорівнює мінус дванадцять. Приступаємо до виконання. Знайдемо х, для цього мінус дванадцять поділимо на мінус два. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. дванадцять ділимо на два буде шість. Записуємо відповідь. шість. Рівняння друге поділимо мінус дві цілих п'ять десятих на нуль цілих п'ять десятих. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак. Це мінус двадцять п'ять ділимо на п'ять. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять. Отримали мінус п'ять. Записуємо відповідь. Мінус п'ять. Завдання третє. Знайдемо х, для цього сім цілих п'ять десятих поділимо на мінус дві цілих п'ять десятих. Перенесемо кому в діленому дільнику на один знак. Це сімдесят п'ять ділимо на мінус двадцять п'ять. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. сімдесят п'ять ділимо на двадцять п'ять буде три. Отримали мінус три. Записуємо відповідь. Мінус три. Рівняння четверте. Знову ж, щоб знайти х, нам потрібно три четвертих поділити на одну п'яту. Помножимо три четвертих на дріб обернений до дільника на п'ять перших. одна п'ята х в умові дорівнює три десятих. Отже, три десятих ділимо на одну п'яту, три десятих множимо на п'ять перших. десять і п'ять скорочуємо на п'ять, отримаємо три других, або це одна ціла п'ять десятих. Записуємо відповідь.
одна ціла п'ять десятих. Рівняння п'яте. чотири сьомих х дорівнює один. Щоб знайти х, нам треба одиницю поділити на чотири сьомих. Або одиницю помножити на дріб, обернений до дільника, на сім четвертих. Отримаємо сім четвертих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа, це буде одна ціла три четвертих. І записуємо відповідь одна ціла три четвертих. І завдання шосте. Знову ж, щоб знайти х, нам потрібно мінус дванадцять поділити на мінус п'ять. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки. дванадцять поділимо на п'ять. Отримаємо дві цілих чотири десятих. Записуємо відповідь. дві цілих чотири десятих. Номер сто сім із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.